Діти в розшуку. Двоє хлопчиків восьми та шести років. У невідомому напрямку зникли вісімнадцятого листопада. Поліція, волонтери та небайдужі люди одразу кинулися на їх пошуки, але поки все марно. В цьому будинку живе шестирічний Данило разом зі своїми батьками, братами і сестрами. Усього у родині четверо дітей. А сусіди кажуть, що жінка навіть вагітна вже і п'ятим. Я хочу особисто наголосити, що Аліна, матір зниклого шестирічного хлопчика, ще і досі не звернулася у поліцію. А що про родину можете розказати, які батьки?
Ой, ну, подивіться, що можна сказати на це все.
Ну, благопо- благополучні, ні?
Та благополучно.
Ну, а скажіть, будь ласка, ну як ви вважаєте, от сусіди що говорять, що могло статися? Діти могли самі піти, чи їх могли вкрасти, чи щось могло статися з ними?
Та, я думаю, що самі десь пішли вони.
В цьому будинку живе восьмирічний Георгій разом зі своєю сестрою, батьком, а також мамою. За словами сусідів, батьки випивають щодня і навіть сваряться і дуже голосно. Зверніть увагу, на подвір'ї немає жодної іграшки для дитини, а також заклеєні вікна.
Я його тут частенько бачив, то на магазині бачив, він вічно, е, дайте закурити. Кажу, ти ж малий, ще не куриш. А, а він, та, це не мені, це мамки. Скандали почти кожен день. Це на вечір, крику, мать перемать.
Олена! Скажіть ваші припущення, чому дитина могла піти з дому?
Без поняття. Даже ніяких припущень.
А таке раніше було?
Ні, я цю сім'ю не знаю. Це тільки так, ото зараз усе познайомилися, а так.
Тобто раніше ви з Аліною не спілкувалися з матір'ю іншого хлопчика?
Ні, ні, ні. З малим її пообщалася, ну, по пару раз, може, три рази.
А він залишався у вас е- ночувати?
Да, один раз був.
Один раз залишалась шестирічна дитина ночувати у вас, так? А батьки про це знали?
Ну, нет, наверное ж.
Коли він, він у вас залишався, чи казав він, чи б'ють його вдома, чи ні?
Ну, я особо не розпрашувала, я тільки спитала, мама там переживати не буде. Ні.
Олена, а чому у вас вікна закриті шпалерами?
Ну, потому що всі зараз закривають в основному, щоб менше, війна ж на вулиці. То ми прикриваємо, щоб менше світ е, світився на вулиці.
Ну, вони лазять кругом. Да, ці діти лазили кругом. Ці діти, да. Вони тут е, попрошайничали коло магазина і коло на остановки.
Вони працюють десь чи ні?
Ця, вроді би, Лена, вроді би на фабриці працювала, потім в Варусі працювала, а далі я не знаю. А ця друга Аліна, по-моєму, не працює. В неї, ну, в неї багато дітей, по-моєму.
В цій родині виховується четверо дітей. Одна дитина вже доросла, навчається в університеті, наскільки я знаю, є учень шостого класу, є наш Данилко, першокласник, і є ще менша дитина. Він відвідував заняття. Останній раз він був у четвер перед тим, як вони з другом, з тим хлопчиком, якому вісім років, як вони пішли. Кажуть, що старша дитина, та, яка навчається в іншій школі, нібито вже до цього уходила.
А ось щодо припущень, то як ви вважаєте, що могло статися? Чому вони могли зникнути? І що насправді вони кудись поїхали, чи їх хтось вкрав? Що могло статися?
Я не думаю, що їх хтось вкрав. Просто думаю, що, ну, звісно, малеча шестирічка дитина, він пішов просто за старшим другом. А той нібито мав вже якийсь досвід, і також на рівні розмов було, що він не хоче повертатися додому.
Ми дізнались з сітей все це. Мама сказала, що вона заяву написала в поліцію, що зникла її дитина. Зникла вона в п'ятницю. Він у нас навчається в другому Б-класі, йому вісім років. В школу, як школа була очна, він ходив, завжди не пропускав. В школу він ходив. Сім'я, да, вона випиває. Батько не працює, тимчасові заробітки в нього. Мати працює кухарем, так, але теж буває, що запиває. Ну, бить вони його не б'ють. Він любить сісти покататись на триста другому. Сісти, проїхати туди і обратно. Таке в нього було влітку.
Ця родина знаходиться в районі на обліку як в групі ризику Ковальові, так як старша дитина, дівчинка, були випадки, коли класний керівник приходив до них додому і складали акт, бачили, що батьки були у нетверезому стані. Батьки не додивилися, тому що вживали алкогольні напої.
До поліції звернулась мати одного із зниклих хлопців. Правоохоронці обстежили прилеглі території, парки, магазини, зупинки громадського транспорту та за місцем мешкання знайомих та рідних. Наразі пошукові роботи ще тривають.
Чи втекли діти від того, що втомилися від батьківських посиділок за чаркою? Чи було насильство над неповнолітніми? Поки що ці питання залишаються, на жаль, без відповідей. Наразі ми можемо лише припустити, де знаходяться хлопчики, де вони сплять і що їдять. Шановні глядачі, ще раз уважно подивіться на фото зниклого Данила і Георгія. Якщо ви десь побачили схожих дітей або побачили їх, обов'язково повідомте у поліцію, а також за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Не будьте байдужими.